Ващук і Шовковський народилися не тільки в один рік, а й в один день. Тож вони розуміють один одного, вони мов брати-близнюки на футбольному полі. Та й взагалі за межами ці футболісти дружать між собою. Рудоня порушив правила, і зараз Шовковський веде м'яч у гру. Там за воротами Шовковського знаходиться така найбільш галаслива публіка Любляни. Постійно вони надихають своїх улюбленців на атаки. Ну і словенці відповідають цим, вони тиснуть такі, справді тиснуть. Весь другий тайм на ворота Шовковського, але до ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт! Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну, ну як можна? Та що ж це за голи сьогодні влітають в наші ворота? Просто жах! Просто жах! Сашко лежить біля воріт, схопивши голову в руку. Ось пішов Шовковський, вибив м'яч прямісінько на ногу. Такі тут коментарі можуть. Ну, Шовковський.
Dva trofeja nagradi reprezentanca Slovenije. Izjemnega zadetka številka osemnajst, Milenko!
Міленко Ачимович забиває красивий. Погодьтесь, віддамо належне Ачимовичу.